Україна прийняла ще до початку повномасштабного вторгнення енергетичну стратегію, де передбачила зелений перехід нашої економіки, в першу чергу енергетики. Що це означає? Це поступова заміна викопного палива на альтернативні джерела. В першу чергу це енергія сонця і енергія вітру, і трішки біомаси. Так ось, максимальний цей зелений перехід, на превеликий жаль, прискорив ворог, оскільки він почав руйнувати об'єкти якраз класичної генерації, тобто теплоелектростанції, які спалюють вугілля. І ось нещодавно був суттєво пошкоджений і збагачувальна фабрика, і видобуток останній в Україні вугілля в місті Павлоград Дніпропетровської області. Тобто фактично вугільна промисловість і вугільна енергетика залишились без головного свого ресурсу вугілля. Тому е, бізнес поступово розуміє, що треба замінювати класичну енергетику на нові джерела енергії. І ось, зокрема, за минулий рік бізнес побудував аж майже один гігават, це за потужністю як один атомний енергоблок. Дійсно, що за ефективністю це набагато менше, але за встановленою потужністю це як атомний енергоблок об'єктів розподіленої генерації. Це як і газопоршневі установки, так і майже вісімсот мегаватт сонячних станцій, і решта це вітрогенерація. Плюс до цього додається перше півріччя двадцять п'ятого року, за який ми змогли побудувати один гігават і двадцять вісім мегаватт знов-таки розподіленої генерації. Більшість знову це сонячна генерація. Це електростанції, які переважно встановлюються на дахах великих торгівельних центрів, ретейлу, супермаркетів, логістичних терміналів, зокрема як Нова пошта, Епіцентр і так далі. Відповідно до цього, це створює енергодостатність того чи іншого об'єкту бізнесу. І чим більше такої генерації створюється в Україні, тим більше вільної електричної енергії достається пересічному українцю, тобто в наші будинки і в наші квартири.